Після науки апостолів хрестилися, і виникнуло дуже таке важливе питання у апостолів, як приймати поган до церкви. Деякі з євреїв почали твердити, якщо погани приймають християнство, вони повинні так само, як ми, євреї, обрізатися. І між ними виникла суперечка, потрібно це обрізання єврейське чи не потрібне. Аж в 49-му році, коли зібралися всі на собор, той перший свій собор апостольський, там вирішили, що обрізання поган не зобов'язує. Це був тільки прообраз або тінь тайни хрещення. Звідки вони це взяли? Апостол Петро, який сам навіть проповідував поганам, мовчав тоді на соборі. А Павло йому навіть дорікнув так гостро: чому ти мовчиш? А чому так? Тут є якраз один цікавий випадок, коли апостол Петро був в Яфі, там одного чоловіка, і коли він вийшов на терасу молитися, такий дах, то він мав таке видіння. Опускається така велика, ніби як обрус посудина, ну так, на шнурках таких, і там різні тварини, і нечисті тварини, і голос з неба. Заколи, Петре, і їж. Він каже: Господи, нічого ніколи я нечистого не їв. І так йому тричі, то сказаний цей був голос, і потім ця посудина забралася, в небо і пропала. І він не розумів, що то таке може бути за видіння. Але тут стається друге чудо. Там в Кесарії був один сотник Корнилій, сам римлянин, не маючи ніякого жидівського походження. Але все-таки він мав віру в правдивого Бога. І молився, і робив добрі діла. І Господь йому порахував це, бо посилає до нього ангела і каже: Корниліє, твоя молитва і добрі діла Богом прийняті. Пошли своїх слуг в Яффу до апостола Петра. Хай прийде і повчить тебе. Він посилає своїх слуг, ті приходять до Петра, просять його. Петро, не розуміючи, що таке, йде туди до цього міста. Корнилій з цілою родиною виходить до нього назустріч, падає на коліна, кланяється йому. Петро каже: стань, я не є Бог.
Приходять до хати, і він починає його катехізувати, по-нашому говорячи. Починає вчити про Ісуса Христа, що Син Божий зійшов на землю, взяв людське тіло, потім його розіп'яли, він воскрес. Коли він їх це вчить, Дух Святий сходить на їхню цілу ту громаду, і вони починають говорити різними мовами. І Петро тоді дуже здивувався. Як так? Невже Дух Святий сходить на поган? І він тоді каже, ну як я можу боронити їм тайну хрещення, коли Дух Святий на них зійшов? І охрестив Корнилія і цілий дім. Але що стається з Корнилієм? Я якраз, ви ніде не знайдете цього, але все-таки є старинне християнське передання про подальшу долю цього сотника Корнилія. Я вам коротенько зачитаю. В житті Корнилія написано, що він полишив усе мирське і разом з апостолом Петром, який згодом поставив його єпископом Кесарії Палестинській, став проповідувати. Разом з Петром і Тимофієм. Ну, Тимофій або Тимотей, як ми читаємо. Ми маємо листи апостола Павла до Тимотея. Він якраз став потім єпископом Ефезу, бо Тит, ще другий, який рукополагав так само Павло, став єпископом Криту. Собі запам'ятайте, Тит, Крит, Тимотей, Ефес. Разом з апостолом, тим другим Тимофієм вони пишуть, ну Тимотеєм, потрапили до Ефезу, де було дуже поширене язичництво. Особливо воно було поширене в місті Скепсії. Щоб вибрати, хто має туди йти проповідувати, вони кинули жереб, що випав святому Корнилію. В місті жив князь на ім'я Димитрій, що вивчав давньогрецьку філософію, ненавидів християнство і поклонявся поганським божествам, а особливо Аполлону та Зевсу. Дізнавшись про прихід Корнилія, князь відразу попросив його до себе і записав про причину прибуття. Корнилій відповів, що прийшов звільнити його з мороку невідання і привести до пізнання світла істини. Князь не зрозумів значення сказаних слів, розгнівався і звелів відповідати на кожне його питання. Коли Корнилій пояснив, що він служить Богу і причина його прибуття – це благовіщення істини, князь розгнівався і став вимагати у проповідника, що й той приніс у жертву ідолам. Коли його відвели до язичницького храму Зевса, Корнилій повернувся до сходу, схилившись на коліна, звернувся з молитвою до Господа Бога. Почався землетрус, і храм Зевса разом із статуями був зруйнований. Князь розгнівався ще більше і став радитися зі своєю свитою про те, як згубити Корнилія. Його зв'язали і кинули в в'язницю на ніч. В той час князю повідомили сумну вістку, що його жінка і дитина є під уламками зруйнованого храму. Але пізніше один із жреців Варват трохи пізніше розповів, що чув голоси його дружини та й сина із-під руїн, що вони славили християнського Бога. Жрець попросив звільнити ув'язненого, адже завдяки йому, завдяки диву, що здійснилося через молитву Корнилія, дружина і син князя залишилися живі. Радісний князь разом із своєю свитою попрямував до в'язниці. Зізнався в тому, що увірував в Христа, попросив звільнити свою дружину і сина з-під уламків. Святий направився до зруйнованого храму, і його молитвою ті були звільнені. Після цього князь Димитрій і всі його родичі та слуги охрестилися. Корнилій прожив тривалий час в цьому місті та навернув до християнства майже всіх жителів і поставив пресвітера Евномія для служіння Господеві. Корнилій помер вже у похилому віці і був похований неподалік від зруйнованого від його молитви храму. Ось така історія про Корнилія, бачите. Поганин, але вірив в Бога, жив побожно, і Бог його нагородив. Амінь.